Добрий вечір. В мене така ж ситуація була. А ще після дев'яти уроків теорії і, і уроків і двох занять практики мене вже відправили на іспит. Мовляв, а що ви хочете? Людей багато і всі повинні здати іспит. Я в шоці. А, так, дійсно, по невеличким містам, та й по великим є така тема, що автошколи нагрібають побільше людей, дають мінімальну кількість годин водіння, ну навіть дві, три, п'ять і десять годин. І після цього відправляють на іспит. Звісно, ви іспит не складаєте раз, два, три, чотири, п'ять не склали, а потім самі будете шукати кінці, як порішати. Е, тож якось так. Неможливо за дві, три, чотири, п'ять годин навчитися керувати автомобілем, тим паче на механіці. Хіба що на автоматі, хіба що ви вже там вмієте водити, все вмієте керувати, і це невеличке містечко, тоді якось там можна ще й проїхати. Але сорок годин водіння у вас повинно бути по законодавству, і години повинні бути академічні, не академічні, а астрономічні, тобто по шістдесят хвилин. А школи цим зловживають і вказують сорок годин, а потім виявляється, що це не сорок повних годин, а сорок годин по сорок п'ять хвилин. Тобто це реальних тридцять годин. От така от маніпуляція. Тож, е, знаєте, за що ви платите. І виходить, що в автошколі, в котрій мінімум годин, ціна за кожну годину, вона значно більша, ніж в автошколі, котра надає сорок годин. Якось так. Тож, виходить, ви отримуєте гірший сервіс, гірші знання, інструктор взагалі не париться, тому що розуміє, що ніхріна вас він не встигне навчити, а, і платите за це дорожче. Якось так. І дійсно так, автошколи дурять учнів, дурять по максимуму. І автошкола – це перший, хто запропонує вам купити водійське посвідчення, або буде спонукати до цього і натякати, і підводити вас до того, щоб ви самі попросили його купити. Тож саме зло то не сервісні центри, а саме автошколи.